Вітаю вас, шановні українці. Сьогодні двадцятого лютого дві тисячі двадцять третій рік. Я знову знаходжусь в поліцейському відділку і знову в черговий раз, уже, мабуть, двадцятий раз, я сюди прийшла для того, щоб залишити свій підпис, виконати те, що мені призначив попередній суд. Для мене це велике приниження. Я, я не можу це робити, мені, мене це дуже сильно принижує. Десять місяців тому іспанський уряд вчинив злочин, він дозволив росіянам крокувати вулицями Мадриду, тримаючи в руках прапори ел де ен ер. При цьому вони вигукували, що українці, що український фашизм і нацизм не пройде. Я тоді підняла плакат над головою, зайшовши в колону росіян, за що ви нас вбиваєте, і поліцейські мене затащили у поліцейський відділок в кайданках і написали на мене заяву, що нібито я їх побила, я на них напала. Це просто як то, справа шита чист, білими нитками, як то кажуть, є такий вислів. Ну, в общем, це явна, явна фальшива справа, яку на мене відкрили іспанські поліцейські. Я просто це як відеозвіт такий, хочу залишити це відео, тому що багато людей, я вам дуже дякую, що ви мене підтримуєте. Я знаю, що ми, українці, непереможні, коли ми разом, і я знаю, що ви мене не залишите в біді. Зовсім скоро повинен вже бути цей суд. Я дуже надіюся, що він прийде, бо тому що я, я не витримую більше ходити сюди, в цей поліцейський відділок. Просто це якесь знущання цієї поліції наді мною. Значить, ситуація така, що десять місяців тому, коли мене випускали з поліцейського відділку, вони ув'язнили, вони фактично зараз ув'язнені тримають український прапор. Я, я дуже хочу, щоб цей український прапор вони вже повернули мені, а вони кажуть, що його повернуть тільки після суда. Я не знаю, скільки ще чекати той суд, і просто, просто реально вони знущаються. Я можу одного дня перестати ходити, бо тому що це неможливо стільки часу ходити, ходити в ті поліцейські відділки. Я хочу зразу, користуючись нагодою, розповісти вам, шановні українці, про те, як в мене відбуваються справи з... Також, ви знаєте, в мене є інша справа.
Це коли я працювала в колективі з росіянками, і двоє з них були агресивними по відношенню до мене, до українців, тому що одна з них, армянка, правда, вона була, але вона мені в очі випалила слова наступного е, точного змісту. Ми маємо право вас вбивати. Тобто армянка, яка е, була дуже хорошою подругою росіянки Світлани Пікуль, ось вони е, такі закадичні подружки е, на тій фірмі, на тій іспанській фірмі, де я працювала. І ось вони мені таке, скажімо так, випалили в обличчя і одразу ж пішли до начальства для того, щоб вона, вони мене звільнили. Вони на мене там наговорили якісь басні. В общем, друзі, ситуація така, що е, я, я особисто шокована, що правосуддя Іспанії настільки повільне. Е, я разом з адвокатом ми подали, е, подали заяву про те, що щоб поліцейські зняли покази камери, тому що коли ця армянка мені це говорила, зовсім неподалік була камера. Також, як ви знаєте, вони в чотирьох, тобто чотири росіянки, вже після мого написання заяви вони почали мене атакувати своїми заявами зустрічними, називаючи мене вбивцею. Тобто вони хочуть в суді зараз довести, що це я, я їм погрожувала вбивством. Я також вірю, що мене народ український, друзі мої, українці, мене підтримують для того, щоб ми могли цю справу виграти, бо тому що росіяни, вони дійсно нагліють і дійсно вони не тільки вон, в Україні нас вбивають, але вони заполонили європейський континент, тобто європейські всі країни, зайняли там дуже хороші місця робочі і ось так сидять з такими думками. Тобто їх потрібно притягувати до відповідальності за всі їхні наклепи, за всю їхню брехню. Е, така ситуація, да, трошки воно все помалу йде. Мені просто, на жаль, якби, якби я мала більше коштів, я могла би е, якось трошки пришвидшити цю справу, просто залучивши е, більш серйозну, більш серйозну допомогу адвоката. На жаль, мені не вистачає духу, щоб просити допомоги в українців. Я зараз намагаюся якось самостійно ті гроші заробити, але я бачу, що дуже все помало і дуже все Тому, мабуть, я, я, я таки звернусь за допомогою. Можливо, хтось може мені допомогти фінансово, щоб ми могли цю справу на рівні Іспанії вирішити, щоб ми могли тут наказати росіян, покарати їх за, за всі, за їхні думки, в першу чергу, за те, що вони сміють такі речі заявляти, що вони мають право нас вбивати. В общем, друзі, дякую вам за те, що ми разом. Давайте триматися. Мене зараз дуже хвилює те, що дуже велика кількість розмножилася блогерів і сторінок різноманітних, так, так, так званих українських діячів, які понавішували патріотичні прапори, кольори. Але насправді я зрозуміла, що це працюють ботоферми. У них є завдання дискредитувати Зе Се У, дискредитувати Зеленського, дискредитувати повністю все керівництво України для того, щоб вони могли вільно захопити Україну. Звісно, вони про це не говорять, вони говорять, що вони за Україну, але ми повинні бути мудрими і вирізняти людей. Люди, які кричать про зраду, це є, це є реально зрадники, вони самі є зрадники України, бо вони кричать, що Зеленський зрадник, що, що там хлопців не забезпечують, що хлопці голі босі, що злочини в Верховній Раді і так далі. Це є, це є злочинці, це є зрадники України, тому що вони намагаються переключити нашу увагу, щоб ми не воювали з російським ворогом, з Путіним, але щоб ми воювали з власною, з власною державою чи з власним президентом. Це їхня мета, щоб ми переключили увагу з зовнішнього ворога і почали воювати на, з внутрішнім, скажімо, ворогом. От хто повірив, що Зеленський ворог? Я особисто в це не вірю. Зеленський ніякий не ворог. Ті, хто про нього таке говорять, вони є зрадники. Зеленський з усіх сил намагається врятувати Україну. Він просто шалено, він дуже багато робить для того, щоб врятувати Україну і щоб ми мали достатньо зброї для наших солдатів. А українці замість того, щоб допомогти Зеленському, дуже багато ми можемо допомагати, можемо робити звернення, щоб також переконувати Європу нам допомагати.
Дуже, ви краще робіть такі звернення до європейців. Ось яка буде велика допомога, а ні, а ні просто критикувати в час війни, критикувати наш уряд, робити фактично те, що робить Кремль і проросійські. Добре, друзі, дякую вам за те, що, за те, що ви мене підтримуєте, що ми разом, Україна переможе. Е, зараз чотири цих дні. Сьогодні фактично річниця е, загибелі Небесної Сотні, або, можна сказати, вбивства Небесної Сотні, тому що їх вбили проросійський Беркут. Я особисто була свідком, як Беркут стріляв. Тобто на Майдані просто люди падали замертво. Це робили проросійський Беркут, вони знищували, знищували Майдан. Зараз на річницю вони будуть робити чергову спробу атакувати Україну, але ми повинні вистояти, ми повинні молитися в першу чергу і бути обережними в ці дні, але, але якщо Україна вистоїть цих чотири дні, я, я особисто бачу, що Україна вже вистоїть і ворог паде. Тому тримаймося, українці, з нами Бог. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Я вам ще покажу, як я заходжу до, до поліцейського відділку, скажімо так, ось кабінет. Я, бачите, секретарія худісіал. Ось туди я зараз повинна зайти для того, щоб підписатися, залишити свій підпис. Надіюся, вони вже нарешті вирішать цю проблему з цими кляузами. Але я написала зворотню заяву на поліцейського, що це він обманщик, що це він на мене написав фальшиву заяву для того, щоб його судили. В общем, друзі, мені потрібна ваша підтримка і надалі, для того, щоб ми могли, ну, якось навчити їх, мабуть, вони не розуміють, що роблять. Добре, я не буду забирати ваш час, хоча ще хочеться дещо сказати, але тримаймося, тримаймося, тримаймося міцно.